Шановні друзі, вітаємо. Ми розпочинаємо наш прес-захід. Сьогодні ми зібралися з вами тут для того, щоб розповісти, що Міністерству охорони здоров'я вдалося зробити за рік дії програми EU4Health в Україні. З нами сьогодні буде Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар, Марина Слободніченко, заступниця міністра охорони здоров'я з питань євроінтеграції, Ольга Гвоздецька, заступниця генерального директора Центру громадського здоров'я МОЗ України, національна координаторка програми EU4Health. Ми розпочнемо з того, що пан Ігор Кузін розкаже коротко про те, про головні аспекти, навіщо ця програма для України, що вона нам допоможе зробити в рамках того фінансування і тої кооперації з країнами ЄС, яка в ній передбачена. <clears throat> Передаю йому слово.
Так, шановні колеги, добрий день. Я радий усіх вітати. І почну, напевно, з того, що євроінтеграційні процеси – це не лише розробка нормативно-правових документів. Це в тому числі налагодження прямої співпраці з європейськими інституціями, це обмін інформацією, практичне отримання досвіду. І в Європі функціонує доволі велика низка таких програм, які охоплюють в переважній більшості усі країни Європейського Союзу. І дуже приємно відзначати те, що Україна поступово доєднується і стає частиною низки отаких міжнародних програм. EU4Health – це вже четвертий раунд великої програми на рівні Європейського Союзу, яка дозволяє працювати усім країнам Європи навколо ключових і найбільш пріоритетних проблем сфери охорони здоров'я. Загальний бюджет цієї програми в середньому, принаймні останньої програми до 2027 року, становить 5,3 мільярди євро. І це доволі значні суми, які виділяє Європейська комісія, Європейський Союз для підтримки своїх країн-членів. Україна приєдналася в минулому році до цієї програми, були підписані всі документи, були ратифіковані угоди, і, відповідно, Україна тепер може бути частиною саме цієї великої європейської родини, реалізуючи спільні проекти з країнами, які вже є членами Європейського Союзу. Які основні пріоритети зараз є в Європейському Союзі? Перший, і я думаю, напевно, він буде зараз головнішим, це громадське здоров'я. І цей пріоритет, він зараз отримує найбільшу увагу в рамках цієї програми, але разом з тим в програмі передбачена можливість участі також державних інституцій по тим напрямкам, які стосуються фармацевтичного сектору, регулювання ринку медичних виробів, імплементації законодавства, обміну фахівцями, проведення спільних навчань і дуже-дуже багато інших напрямків.
Україна рік назад, підписавши всі документи, отримала можливість подаватися на ці конкурси. І нам сьогодні дуже приємно відзначити те, що за рахунок спільної роботи через рік ми сьогодні маємо підтвердження того, що 9 проєктів, які були подані Україною, подані урядовими структурами, вони отримали фінальне підтвердження на подальше фінансування і, відповідно, ми тепер зможемо по цим напрямкам працювати. Більш детально ми зможемо проговорити в ході сьогоднішнього брифінгу, але ми вже сьогодні маємо підтвердження щонайменше на 4,6 мільйони євро фінансування, яке дозволить нам посилювати декілька різних сфер системи охорони здоров'я: громадське здоров'я, електронне здоров'я, безпеку крові і питання фармацевтичного сектору. Сьогодні ми точно також спробуємо пройтись по основним можливостям цієї програми, тому що робота з державними інституціями є, тобто робота з державними інституціями не є єдиною можливістю участі в цій програмі. І ця програма точно також дає можливості подаватися і приймати участь неурядовим організаціям або іншим недержавним інституціям. Тому, коли ми вже послухаємо координатора, буде інформація стосовно того, яким чином можна буде використовувати таку можливість. Для уряду України це дуже цікава можливість, і нам дуже приємно, що саме європейська сім'я активно дає нам такі можливості по співпраці і по спільній взаємодії з тими інституціями, які виступають в консорціумі з нашої країни. Дякую.
Дякую. <clears throat> Про важливість того, що Україна завдяки програмі EU4Health вже приєднується до формування єдиної європейської політики у сфері охорони здоров'я, розповість пані Марина Слободніченко.
Дякую, Саш. Колеги, вітаю, друзі, вітаю всіх. Дуже вірно було сказано Ігорем Кузіним про те, що дійсно програма EU4Health – це унікальний шанс для України. Це вікно наших можливостей для того, щоб ми посилювали інституційну спроможність наших як державних установ, так і громадського сектору. Я трішки розкажу про ті проекти, які вже Україна отримала, в яких це сферах і на що ми вже готові найближчі 2, 3, 4 роки для того, щоб їх імплементувати. Ну, дуже приємно відзначити, що найбільшу активність в <clears throat> отриманні таких проєктів взяв на себе Центр громадського здоров'я, оскільки взагалі програма EU4Health – це програма про профілактику. І тому саме три проекти були отримані Центром громадського здоров'я. Перший – це профілактика серцево-судинних захворювань та діабету – 1 мільйон 66 тисяч євро. Цей проект вже стартує в січні 2024 року і триватиме 4 роки. Наступний проект, знову ж таки, Центру громадського здоров'я – профілактика онкологічних захворювань – 1 мільйон 129 тисяч євро.
Тут планується напрацювання політик з країнами ЄС щодо профілактики раку і удосконалювати систему моніторингу онкозахворювань. Третій проект – посилення інфекційного контролю у лікарнях та серед медичних працівників. Тут планується створення мультидисциплінарних команд, і ці команди будуть створені на національному і регіональному рівнях, і будуть відбуватися різні профілактичні заходи в рамках таких мультидисциплінарних команд. 1 мільйон 40 тисяч євро. Найбільші пули фактично були отримані Центром громадського здоров'я. Це була велика заслуга команди, так що дуже дякуємо центру. Треба сказати, що не всі проекти є фінансовими. Скажімо, Охматдит лікарня також брала участь в цьому проекті і стала асоційованим членом програми EU4Health. Вони матимуть право доєднуватися до проекту, направленого на покращення діагностики рідкісних захворювань та обмін досвідом у їх лікуванні між країнами Європейського Союзу протягом 3 років. Державний експертний центр МОЗ був долучений в частині фармацевтичного регулювання до проекту EU4Health і отримав можливість взяти певну суму коштів на посилення впровадження навчальних процесів і участь в різних навчальних семінарах. До речі, це дуже важлива справа, і треба не втрачати такі можливості задіювати українські інституції і українських фахівців до навчальних програм, саме обмінюючись досвідом з країнами Європейського Союзу, тому що це наші рушії євроінтеграції. От саме тренінги, навчання – це є рушіями нашої євроінтеграції, ми маємо такі шанси використовувати. Наступний теж такий досить важливий грант, який пов'язаний з розвитком системи трансплантації і розвитком системи крові. Ми отримали, він не є значним фінансово, але достатньо важливий, який пов'язаний з впровадженням європейської системи оцінки безпеки крові, тканин та клітин людини. Тривалість цього проекту буде 3 роки. Ну і я би сказала, напевно, один із таких найважливіших проєктів, який підкреслює рівень України в розвитку цифровізації, що не можна не відмітити, є досить приємним для нашої держави, це проєкт, який пов'язаний з інтеграцією української системи електронного здоров'я в європейську. Ми отримали 635 тисяч євро. І цей проект буде впроваджений на обмін даними про здоров'я європейських громадян, які подорожують країнами, дані про медичні висновки, електронні рецепти, лікарські засоби. Фактично це інтеграція України в європейську систему. Я думаю, що це тільки перший крок, один із перших кроків, які ми робимо, і далі такі системи, програми будуть збільшуватися. Також Важливо сказати ще те, що реалізувати такі програми досить цікаво є з іншими країнами. І от наступний етап, який буде починати Україна, це, от як власне сказав Ігор Кузін, залучення громадськості, і, до речі, не лише це, і приватний сектор також може доєднуватися до таких грантових програм. І тут я би навіть рекомендувала робити, можливо, певні консорціуми з іншими країнами, об'єднуватися для того, щоб мати можливість такою групою експертів і професіоналів отримувати нові, відкривати більше вікно можливостей для України. Спілкуючись насправді от в своїй специфіці євроінтеграційної діяльності і поширення на популяризації наших досягнень в Україні серед інших країн, я відчуваю, що інші країни також потребують такої кооперації. Тому треба не втрачати можливості йти не тільки самостійно громадським сектором чи приватним сектором, а і об'єднуватися з іншими країнами. І, власне, Міністерство охорони здоров'я може бути таким місточком для громадського сектору, недержавного сектору, для того, щоб координувати з подібними секторами в інших країнах таких учасників і стейкхолдерів. Ми можемо в разі потреби забезпечувати такий взаємозв'язок, тому що це є в будь-якому випадку посилення інституційної спроможності нашої держави. Тому заохочуємо всіх до цього. Дякую.
Про роль Центру громадського здоров'я у програмі EU4Health, кількість грантів, які реалізовуватиме Центр громадського здоров'я, про його інформаційну підтримку як національного координатора розповість Ольга Гвоздецька, заступниця генерального директора Центру громадського здоров'я, національна координаторка програми EU4Health.
Дякую, Олександра. Доброго дня, колеги. Дуже рада всіх бачити тут. Власне, сьогодні багато вже мої колеги говорили про участь України в програмі EU4Health в рамках грантів прямої дії. Окрім грантів прямої дії, які виділяються виключно на урядові структури, в даному випадку і пан Ігор, і пані Марина згадувала, що були номіновані Центр громадського здоров'я, ДЕЦ для участі у грантах прямої дії. Ця процедура окремо проходить. Є можливість неурядовим організаціям, недержавним інституціям брати участь у конкурсах. Також вже було згадано, власне, розкажу трошки детальніше про це. 15 червня Єврокомісія оголосила відкритий конкурс в рамках EU4Health, куди можуть подаватися недержавні, неурядові організації. Конкурс досить великий, він оголошений за 12 напрямів. Напрями є визначені на загальну суму понад 20 мільйонів євро.
Це досить вагома сума. Гранти, як правило, тривалістю від 2 до 4 років, в залежності від напряму, але це унікальна можливість для всіх організацій подаватися. Національні координатори, які визначені в січні цього року від представники Центру громадського здоров'я, 21 липня ми проведемо вебінар для усіх зацікавлених організацій, інституцій, університетів, інститутів, які би хотіли податися, про специфіку подачі, по фокуси за всіма напрямами, які оголошені, тобто всі деталі, які треба підготовити для подачі за цими напрямами, ми проінформуємо і доведемо до всіх. Тому це унікальна можливість, будь ласка, поширюйте між знайомими, друзями, зацікавленими партнерами про унікальну можливість. Там є дві можливості. Можливості самим подаватися в консорціумі, власне, з консорціумами з такими самими європейськими країнами. Національні координатори, як я вже говорила, отримують запити від інших країн на консорціуми, тому нам дуже важливо знати, хто готовий співпрацювати. Ми будемо конектити з іншими неурядовими організаціями з інших країн для того, щоб заявка була успішна і отримала своє фінансування. В мене, в принципі, коротко все. Дякую.
Шановні колеги, я знаю, що у вас 100% є питання не по темі сьогоднішнього брифінгу, тому я попрошу, щоб ми їх просто трошки відтермінували і задали пізніше, або, можливо, вже після завершення брифінгу буде можливість підійти і взяти коментар. А зараз я б хотіла від вас почути питання до наших спікерів саме по програмі EU4Health, бо я розумію, що інформації багато, вона нова і є точно щось, що ви б хотіли б уточнити. Чи є питання? Я так розумію, що ні, так? У вас є питання. Представляйтесь, будь ласка, і задавайте своє питання. Дякую.
Доброго дня, журналіст УНН Анна. Скільки саме було виділено по цій програмі коштів на трансплантації і скільки з початку року проведено трансплантацію органів в Україні?
Давайте я прокоментую. Це не гранти на проведення трансплантації. За ці кошти не надаються медичні послуги. Це гранти, які направлені на посилення оцінки системи якості, скажімо, да? Тобто це гранти, які посилять інституційну спроможність Центру трансплант-координації. Вони не для того, щоб проводити операції. Сума невелика, 40 тисяч євро, яку вони отримали, але того буде достатньо принаймні для того, щоб займатися оцінкою системи якості в Україні, розпочати такі процеси.
Є додатковим джерелом серед інших надходжень, які потенційно можливі для нашої держави. Тобто не треба плутати, що тут ми не робимо операцій за ці гранти, ми не закуповуємо обладнання за ці гранти, ми не робимо якісь такі речі, які як роблять їх лікарні. Гранти про розвиток, про посилення інституційної спроможності, про залучення експертизи сильнішої, про оцінку, наскільки наші системи відповідають євроінтеграційним вимогам. До речі, це наразі дуже важливо. Ми йдемо в Євросоюз, і країни Європейського Союзу, Єврокомісія завжди питає в нас, а наскільки ваша система якості відповідає нашим вимогам, а наскільки ви готові поєднуватися з країнами Європейського Союзу і відповідати тому рівню, який є. Власне, ми готові і ми відповідаємо. Для того, щоб підтвердити ці процеси, ці позиції, нам потрібно оцінювати себе, оцінювати свої системи. От це такий можливий шанс і ресурс фінансовий, який дає нам такі можливості. Тому я думаю, що відповіла на ваше питання. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання залу? Так. Представляйтесь, будь ласка, кажіть, з якого ви все ж таки ЗМІ і...
Вітаю, Юрій Пугач, П'ятий канал. Моє запитання, вже відштовхуючись від запитання моєї колеги стосовно того, що ви говорите про посилення інституційних спроможностей, формулювання це доволі складне для людини, яка з цим ніколи не стикалася. Поясніть, будь ласка, тоді конкретно і детально, на що саме виділені кошти, яким чином буде посилюватися та інституційна спроможність. Дякую.
Ну, тут можемо приклад привести Центр громадського здоров'я. Прокоментуєте? Так, от як приклад на прикладі Центру громадського здоров'я. Угу.
Як приклад, наприклад, ми подали і отримали фінансування на антимікробну резистентність та інфекції, пов'язані з охороною здоров'я. Це, ще раз, це гранти спільної дії, які ми впроваджуємо з європейськими країнами. Ми свої вимоги, свою нормативну регуляторну базу маємо привести у відповідність до європейської. Власне, тут є кошти на експертів, на те, щоб перекласти європейські гайдлайни, як це? Керівництва, провести нашу відповідність до них, провести дослідження, наскільки ми відповідаємо. Ну, власне, от кошти на от таку діяльність ми отримали за одним з напрямів. В принципі, всі гранти прямої дії, вони не направлені напряму там закупівлю чи напряму як хірургічні втручання, вони направлені на посилення організаційної спроможності, щоб наші фахівці мали можливість і будуть мати можливість з іншими країнами обговорити, яку кращу модель вибрати, яка де працює і яким шляхом нас йти, якщо ми ще не визначилися. Власне, на це ресурси нам виділені.
Ну, я доповню, наприклад, Державний експертний центр отримав невеличкий грант на навчання.
На сьогоднішній день це сфера фармацевтичного регулювання. На сьогоднішній день Україна має відповідати певним вимогам європейських стандартів в сфері фармацевтичного регулювання. Як зрозуміти директиву чи регламент Європейського Союзу і як імплементувати ті регуляції в Україні, як виконати ті вимоги, які ставить Європейський Союз. Це потрібно розуміти, треба розуміти їхні підходи до тих чи інших процесів. Для цього потрібно вчитися. Вчитися комунікувати, їздити. І, власне, невеликі суми грантів на навчання Україна також отримує, і потрібно це робити на рівні державних інституцій обов'язково, тому що не маючи грошей на таке навчання, які покриваються і дороги, і курси, ми просто не зможемо виконати ряд вимог, які перед нами ставить Європейський Союз. Тому треба залучати державні інституції. Також я насправді рада, що Державний експертний центр отримав, хоча й невеликий, але таку можливість отримує. І так стосується і інших установ. Але це тільки один із кейсів, це навчання.
Наступне питання. Так, давайте.
Дякую, Наталія Тютюненко, Телеграф. У мене запитання, яке стосується фінансування. Ви говорили про те, що в цілому сума це 5 мільярдів. За вашими оцінками, <clears throat> на яку суму ми можемо претендувати, на який шматок від цих коштів в майбутньому, і скільки проєктів подавалося в цей раз, і скільки, можливо, відхилили, і чому? Чи були вже проаналізовані ці моменти?
Стосовно загального фінансування, як я вже казав, що до 2027 року загальний об'єм фінансування складає 5,3 мільярди євро. Але на кожен рік виділяється певна сума. От якщо подивитися 2022 рік, то загальна сума була виділена 835,5 мільйонів євро. З тих 835 мільйонів євро Україна отримала 4,6. І це перший крок, перший раунд, оскільки ми усі проходили через доволі складну процедуру саме розуміння, яким чином готується заявка, які є особливості, які критерії по прийнятності або неприйнятності нашої заявки. Тому, на наше переконання, оці 9 проєктів, які ми подали і по яким ми отримали вже фінальне саме підтвердження з боку Європейської комісії, це є доволі хорошим показником. Як буде відбуватися далі? Безумовно, саме набуваючи досвід, ми будемо розраховувати на те, що все ж таки сума буде більша.
І ми розуміємо, що ці конкурси, вони будуть оголошуватися кожного року. Тобто це неоднократно подався, і ти будеш очікувати, допоки конкурси завершать свою реалізацію. Ці конкурси будуть оголошуватися кожного року і, відповідно, з новим об'ємом фінансування. На 2023 рік загальна сума фінансування складає 735,8 мільйони євро. Це сума, яка виділяється саме на цей рік. І ми якраз зараз в процесі підготовки сподіваємося, що вже саме друга подача, вона буде набагато масивна за своїм об'ємом. Враховуючи те, що там приймає участь усі країни Європейського Союзу, то в середньому ми би стратегічно рахували на те, що щонайменше 20-25 мільйонів на щорічній основі – це та сума, яка Україна ну, по суті, може подати заявки. В нас є тематики, в нас є розуміння, яким чином це можна реалізувати. І останній коментар ще від свого боку хотів би додати, що для країн Європейського Союзу участь в цій програмі є платною. І кожна країна, вона виділяє з свого бюджету певну частину сум, із-за чого оцей фонд, саме фонд саме цієї грантової допомоги, він наповнюється. Для України було прийнято таке безпрецедентне рішення, що ми можемо поки що не сплачувати членські внески, і відповідно ми поки що звільнені від сплати цих членських внесків. Рішення буде переглядатися кожного року, але таке рішення ухвалено щодо України, тому ми вже другий рік можемо, не сплачуючи членських внесків, але користуватися бенефітами цієї програми. Після закінчення війни, після перемоги України, скоріш за все, такі членські внески будуть поновлені, і вони доволі значні, тому що вони в нас будуть вираховуватися від ВВП і від там інших макрофінансових показників. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання?
Юрій Пугач, П'ятий канал. Ще одне запитання з приводу реалізації цих коштів, оскільки виділяються, ви кажете, вони щорічно. Чи є якийсь певний термін, за який Україна має реалізувати кошти, виділені на певну якусь програму або на певний проєкт, чи то безстрокова історія, і наскільки ви плануєте реалізувати ці кошти вже цього року? Дякую.
Дякую за запитання. Я як національний координатор дозволю прокоментувати. Як сказали колеги, програма EU4Health, вона з 21 до 27 року, ну тобто великий оцей timeline. Країна щороку подає конкурси залежно в оголошенні щорічному визначається, або це чотирьохрічна програма, або двохрічна програма. Минулого року ми подали майже всі на чотирирічні програми і підтверджене фінансування. Цього року вже були оголошені конкурси, ми вже підготовили заявки, отримали по них підтвердження. Це дворічна програма, це епіднагляд за стічними водами в нас був, але це коротко, ну, якби в оголошенні щорічному вони визначають, яка програма, за яким напрямом, на який термін буде фінансуватися. Фінансування, єдина ще важлива умова, також зазначити, Що, отримуючи фінансування, ми маємо показати власний внесок, тобто Єврокомісія виділяє 80% від загальної суми проекту, 20% це як власний внесок. Центр громадського здоров'я, ну, показує, що ми самі робимо, колеги, які працюють, якби експертизу нашу повинні відображати як власний внесок, і це вимога для всіх програм, які для всіх грантів прямої дії, які Україна отримала. Тобто 80% дає фінансування Євросоюз, 20% це власний внесок повинна показати держава.
Дякую. Ще одне питання, будь ласка, сюди можна мікрофон наперед?
Доброго дня, Задорожня Інна, директор виставки Public Health. У мене питання, що стосується майбутніх програм, зв'язаних з реабілітацією. Чи плануються окремі проекти, які будуть направлені на розбудову ефективної системи реабілітації в нашій країні, оскільки ми знаходимося в умовах війни?
Дивіться, я можу зараз трошки невеличке уточнення внесу. Відповідно до цієї програми в нас не ведеться історія по реабілітації. Є інші співпраці. Якщо, ну, пан Ігор Кузін трошки розкаже,
Але можна я просто прокоментую тут? Насправді, яким чином формуються тематики? Кожна країна надає свої пропозиції до найбільш актуальних тем. Вони розглядаються на рівні Європи і приймаються рішення щодо тематик майбутніх програм, тобто на що будуть виділятись гроші. Станом на зараз тематика 2023 року, вона сформована, і там поки що реабілітації немає. На 2024 рік ми будемо вносити пропозиції. Серед наших основних пріоритетів було такі питання, як реабілітація, як психічне здоров'я, посилення саме в контексті військових дій. Це точно також всі блоки, які пов'язані з комплексними програмами реконструкції і відновлення. Такі теми ми від уряду будемо просити, щоб вони включили і розглянули на рівні Європейського Союзу і включили в якості пріоритетного напрямку фінансування. Єдиною тут ще особливістю є те, що тематика, яка притаманна виключно Україні, може не знайти підтримки в Європі саме із-за того, що майже всі гранти – це консорціуми, тобто всі країни реалізують єдиний план дій. Тому, скоріше за все, що такі консорціуми, до прикладу, в рамках реабілітації можуть бути лише з тими країнами, де в нас активна співпраця з Польщею або з іншими сусідніми державами, там, де в нас така співпраця є. Але ми від свого боку, від уряду таку пропозицію будемо вносити на фінансування в 2024 році.
Сподіваємося, відповіли на це питання. Є ще одне питання.
Дякую. Ще одне питання виникло. Наталія Литвиненко, Телеграф. А скажіть, будь ласка, тут зазначено, що можуть брати участь приватні медичні заклади, громадські та пацієнтські організації. Якого рівня? Тому що ми розуміємо, що має бути ж якийсь бар'єр входу нижній, немає?
Ну, ми детальніше розкажемо 21 липня під час вебінару, так це анонс, але там умов немає, має бути офіційно зареєстрована організація в Україні з усіма належними даними, якби, і податковим номером, і ну, якби, особливих вимог, ну і зрозуміло, що організація, яка має певний досвід роботи за цим напрямом, чому, власне, вона подається, що хоче привнести. Єдине, також скажу, що ці гранти, відкриті гранти, вони за філософією цієї програми, вони повинні посилювати гранти прямої дії. Тобто це має бути співпраця урядових програм і неурядових. Тобто вони мають отаку синергію створювати для того, щоб, наприклад, там, не знаю, громадське здоров'я посилювалося в напряму профілактики серцево-судинних захворювань. Є пакет на профілактику серцево-судинних захворювань для урядової організації, такий самий відкритий конкурс, і, власне, оця синергія повинна принести максимальний результат для України.
Я ще доповню, це не означає, що для приватного сектору і громадських організацій будуть відкриті якісь інші тематики. По-перше, громадський сектор і приватні організації мають показати спроможність, тобто це не має бути команда, має бути експертність в цьому напрямку. А по-друге, вони мають дійсно посилювати ті гранти, які відкриті для державного сектору вже і виконуються Україною в тому числі.
Так, чи є ще питання, чи ми вже завершуємо? Все, тоді дякуємо всім за увагу. Якщо є якби інші питання, є можливість трошки їх позадавати нашим спікерам. Підходьте до преси. Дякую.